Є в нас ще така ситуація. От, бачите, у нас тут це прививочка. Ось тут у нас прививочка. Такий довгий получився у нас рукав. Ну, виріс подарок Запорожжя. Він пізній, мені не е, дуже він підходив, я його перепривив. Так вийшло, що по знанню, по незнанню я перепривив аж тут. От виходить, от стовпчик, далі наступний рукав. По-перше, це може бути е, зміщена зона плодоношення. Тобто цей кущ на даному рукаві може плодоносити у нас на цій лозі, на цій площині. А той, якби був, можна пускати плодову стрілку сюди. Но в даному випадку от я залишив один, два, три, чотири рукава. Для чого я їх залишив? Це опять же, ми плануємо при обрізці, що ми будемо розміщувати на площинах тут, чи тут, чи там на наступний рік. Так як я це роблю обрізку. Можна це і навесні зробити, коли ставиш. Ну, я кажу, проблем нема. Ну, до чого ми розраховуємо? По-любому розраховуємо. Це е, на сучок заміщення, будемо ще з тим розбиратися там. Що в даному випадку, той виноград ще поки росте, от я маю цю площину можу зайняти, так, рукав потужний. Можу цю площину зайняти. Ну, звичайно, я її не пущу аж так, бо щоб кущику тому лоза розвиватися не змогла, я обріжу чуть-чуть десь. От, е, там, ну, примірюю зараз саме. І цей. Що у нас виходить? Отут у нас зайнято, тут зайнято. Так, десь отут почнуться, якщо все хорошо, почнуться у нас пагони. Так? Сюди. А цю, цю ми пускаємо в цю сторону. На цю, так? Ми закріпили, так? Але оця, от, бачите, то воно у нас є. Ми на наступний рік степлером чи заплели тако. Опа, от вже і є. Вже й поламав. Бачите, як виходить? Ну, будемо бачити. Вже, мабуть, і все. А, ну, там є в мене що замістити. А цю ми можемо, щоб оцю площину відси до сюди, щоб вона не пустувала, навіть якщо не на цей дріт, на цей дріт, отак, тут обрізали. І тобто в нас виходить, що ця площина зайнята до сюди цією, цією лозою, та зайнята тою лозою, цей шматочок, що тут зайнятий теж, нехай тут буде два пагона, через двадцять-тридцять сантиметрів. І далі воно отак от далі. А далі ми дивимося, ну, це подарок Запоріжжя, що буду вирішувати з цим, що є. А далі ця Може йти на цю сторону, може йти на ту сторону, як ми собі будемо вже планувати. Ну, а тут, якщо це перехрещується, значить ці кусочки, або ми потім глушимо, або обрізаємо, допустимо, так і так. Обрізали от до, до точок. Тут ця зона зайнялася тут, лишнє обрізали. Тобто ми на це розраховуємо, що там буде. Ну тут я буду розбиратися, бо в мене тут ще прививок куча є. Щось там вийшло, щось не вийшло, щось може переміститися на ту, на ту сторону. Так само отут, з цієї сторони, бачите, оця плодова стрілка буде йти на цю сторону. Наскільки я бачу, от. Ця теж аж туди пішла. Тобто ми можемо її пустити або туди, або сюди. Це власний. Тобто, щоб ви розуміли, що площина має бути максимально зайнята. Дякую за увагу.